Доброго дня! Сьогодні двадцять перше липня дві тисячі двадцять четвертого року. У нас барбекю. Сьогодні Річард пригласив своїх сестер, рідну з чоловіком, також двоюрідну з її сім'єю. І ми розпочинаємо смажити шашлик із свинини. Також зробимо багато овочів на грилі.
Нарізаю овочі для гриля. Ми, можливо, заздалегідь вже розпочнемо їх смажити, щоб потім не гаяти час, коли люди тут будуть. Так, це я вже соус приготувала. Соус я роблю з звичайного смачного кетчупу і додаю велику кількість кінзи або коріандру. Також чорний духмяний перець. Такий соус. Дуже-дуже смачний для шашликів.
Я вже відварюю, також заздалегідь зроблю її з маслом та з подрібненим кріпом.
Це вже маринується м'ясо, я його з вчорашнього дня приготувала ще до того, як ми поїхали в кіно до Медахолу. Я зробила це, це м'ясо в маринаді, десь п'ять кілограмів або, напевно, більше свинини. Порізала шматочками, також багато цибулі, спеції для шашлика, вода та оцет. Вода, оцет я беру п'ятдесят на п'ятдесят пропорцію. Спочатку зараз овочі приготуємо, а потім займемося м'ясом. Можливо, вже і гості будуть тут, коли м'ясо розпочнемо. Овочі таким чином готуємо. Річард хотів підсмажити їх у такій от формі, але я йому запропонувала на решітці. Овочі готуються, їх буде багато, тому краще дійсно зараз розпочати.
З Річардом готуємо разом. Я йому показую, як ми в Україні робимо барбекю. Він також цього разу робить так, як у нас прийнято.
Дуже швидко і гарно все виходить, мені подобається. Це лише овочі без олії, без нічого. Я додам сюди трави та олію. Можливо, підсолимо вже перед подачею. Червоні овочі зараз. Так, а зелені ми майже всі приготували. Також я візьму цибулю з м'яса, або подивимось, можливо, цибулю ми з м'ясом приготуємо.
Вирішили цибулю також зараз приготувати. Відділила цибулю від м'яса. Паралельно дивлюсь український серіал «Слід». Він мені дуже подобається. Останні більше ніж два роки дивлюсь лише його.
Дуже складно було знайти посудину, в якій я буду маринувати шашлик.
І я вина-, знайшла спосіб. У нас вдома є отака ось посуда, і ще ота-, отаке блюдо також. І цього було достатньо на те, щоб замаринувати вісім, ну, не вісім, а десь п'ять чи десь близько шести кілограмів м'яса. То у нас буде вісім чоловік, вісім людей. І потрібно було замаринувати велику кількість м'яса, десь близько шести кілограмів, щоб вистачило на вісім людей. І у мене не було посуду, я не знала, в ч-, в якій посудині я буду це маринувати, тому що, е, таке м'ясо неможливо маринувати в металевій посудині чи в пластику. І потрібно лише емаліровану кастрюлю, яких у нас нема, або скло, або кераміку.
У нас є отака
Така от керамічна посудина, я її використала, скляна вже в мийці.
така ж скляна.
І мені цього було достатньо, так що розділила на дві порції і у двох посудах замаринувала.
Розпочали м'ясо смажити, також цибуля підсмажується, а овочі поставимо в духовку, щоб вони були в теплі. Я включила шістдесят градусів.
Овочі додаю вже сіль, також кріп, додам такі от італійські трави і рослинну олію соняшникову. Також це все перемішаю і буду тримати у духовці, щоб воно було тепле. Так, з помідорами зроблю те ж саме. У нас є такий ще соус, він, е, нагадує бальзам, бальзамік, бальзамічний. І я додам також цього соусу трішки для смаку. І також потрібно все перемішати. Апетитні овочі зараз у духовці будуть чекати, коли, е, час обіду настане.
Пощастило з погодою. Лише двадцять два градуси, дуже тепло і приємно. Також немає спекотного сонця. Останні тижні у нас то холодно було так, що ми в куртках ходили, то оці останні дні було так жарко, що навіть прохолодний душ потрібно було приймати. Тут, коли жарко, десь плюс двадцять дев'ять, двадцять вісім, але, е, із-за того, що велика вологість, тут дуже складно переносити таку температуру. Так що двадцять два градуси – це ідеально.
Найприємніший момент, коли смажиться шашлик. It's ready. Oh, excellent.
nineteen sixties and that, they'd have been like, what? They wouldn't have even played it at, at the end of an innings, let alone, you know.
See that Ramshaw at Brookside?
Yeah. <laughs> It's good entertainment, isn't it?
Oh, absolutely, yeah.
Presentable, no decorating to do.
It looks a brutal course, that Troon, though, doesn't it? When it when the wind when the when the wind kicks up.
When it kicks in. Yeah.
I've never played a links course, but I can imagine it being.
Річард, це Роб, Ізабель, Кароліна, Грегем. Ми вже завершуємо наше барбекю, вже всі понаїдались. Зараз черга прийшла до пиріга. Це я його посипаю пудрою. Пиріг у мене з ягодами. Ось красень, дуже смачний пиріг, він легкий, з ягодами. Мій, один з моїх фаворитів також. Я його вчора ще приготувала, сьогодні вже будемо їсти. І я вже з'їла і з кавою на сніданок, так що зараз продовжимо. Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
I love coffee, but um, ooh, that looks well.
Oh yeah, yeah.